Увага, глядачі! Учасники чоловіків в цьому шоу можуть брехати або вводити в оману в будь-який час, включаючи інтерв'ю. Ця мила невинна дівчина з американського заходу м'я Джекі збирається зустрітись із 14 чоловіками. Вона вважає, що вона шукає справжнє кохання. Але не всі з цих чоловіків приїхали заради кохання, деякі з них Гей! що? Я говорю, ну то цілком можливо, що хтось може подумати, що я гей. Дехто може вважати, що спекти чи це по-гейськи? Я гетеросексуал. Усі тут геї, крім мене, цей хлопець найкрасивіший гей, якого коли-небудь зустрічав. Якщо чеки обере гетеросексуального чоловіка, вони розділять між собою один мільйон доларів. Але якщо вона закохається в гея. Він отримує всі гроші, а вона піде ні з чим. Я аналізую кожну дрібницю, яку вони роблять. Я не думаю, що гей буде мене цілувати. Також це робити синче чи стоючи? А, перестань! Вона намагається внюхати геїв. Які твої жіночі риси? Я не гей. Ми тут заради грошей. Всі борються не на жарт. Я не знаю, хто саме почав розпускати чутки. Я думаю, це вже занадто, як на мене. Чувак, я зараз відірву твою кляту голову. Давай, шоу! Це твоє плече? Моя рука. Отже, чи знайде Джекі справжнє кохання? Закохається в гея, який отримує весь мільйон, а вона залишиться нічим, як тільки розбитим серцем. Це не те, що вони тут заради кохання. Вони геї? Я маю знати, хто з них гей, а хто ні. Ай, hey, народ, це був маленький тизер. Дайте знати, якщо хочете повний випуск цього шоу.